Нобелівську премію з економіки 2025 року присуджено за пояснення механізмів інноваційно обумовленого економічного зростання. Половину премії було вручено Джоелю Мокіру за визначення передумов сталого зростання завдяки технологічному прогресу, а другу половину одержали спільно Філіпп Аґійон і Пітер Говітт за теорію сталого зростання через творче руйнування. Це рішення Нобелівського комітету підкреслює важливість трьох ключових моментів. По-перше, самої проблематики економічного зростання. Згадаймо, Нобелівська премія попереднього року була вручена колективу авторів за дослідження про те, як формуються інституції та як вони впливають на добробут, в тому числі й на економічне зростання. Нобелівська премія 2018 року була вручена Полю Ромеру за дослідження впливу технологічних інновацій та Вільяму Нордхаузу за дослідження впливу кліматичних змін при довгостроковому макроекономічному аналізі, а значить і впливі на економічне зростання. По-друге, формулювання Нобелівського комітету підкреслює значення інновацій в економічній системі та демонструє нові підходи до їх розгляду. Креативне руйнування – влучний термін Йозефа Шумпетера, що визначив поле наукового пошуку цьогорічних лауреатів премії. Йозеф Шумпетер писав: відкриття нових ринків, зовнішніх чи внутрішніх, і організаційний розвиток від ремісничої майстерні та фабрики до таких концернів, як United States Steel, ілюструють той самий процес промислової мутації, який безперервно революціонізує економічну структуру зсередини, безперервно руйнуючи стару систему і безперервно створюючи нову. Цей процес творчого руйнування є істотним фактором стосовно капіталізму. По-третє, вагомим є визнання значущості поєднання широкого історико-економічного бачення довгострокового економічного розвитку Джоеля Мокіра та деталізованої, формалізованої теоретичної моделі економічного зростання Агійона Говіта. Стисло зупинимося на інтелектуальних біографіях лауреатів. Джоель Мокір – економіст-історик, відомий багатьма дослідженнями інтелектуальних та культурних передумов промислової епохи, індустріальної революції, ролі так званого корисного знання, взаємодії науки і техніки у довгостроковому зростанні. Філіпп Аґійон – економіст-теоретик, один із основоположників неошумпетеріанських моделей ендогенного економічного зростання, доволі активний у дискусіях щодо економічної політики загалом, зокрема щодо інноваційної політики. Пітер Говітт – економіст-теоретик, автор макроекономічних математичних моделей інновацій і динаміки ринку, моделі Creative Destruction.
Зупинимося на внеску лауреатів. Джоель Мокір розглядає технологічний прогрес як сукупність корисних знань, що накопичуються, передаються і кодифікуються в інституціях, технологіях і культурних практиках. Він наголошує, що сталому зростанню передують культурні та інституційні умови, відкритість до нових ідей, механічна компетентність, skill know-how у виробництві, механізм дифузії знання. Мокір також підкреслює, що ідея прогресу, віра в прогрес, belief in progress, це самостійний фактор, який стимулює експерименти і інвестиції в науку і технологію. Мокір поєднує економічну історію, джерела та економічну теорію. Замість чисто формалізованої моделі він будує інтерпретативні рамки, які пояснюють, чому і як науково-технічні знання могли накопичуватися в Європі і спричинити велике збагачення. Його внесок у відновленні причинно-історичного контексту і вказуванні точок впливу економічної політики, освіти, свободи друку, відкритих інституцій, інших інституційних практик. Аґійон і Ховіт запропонували формалізовану макроекономічну модель, де зростання виникає внаслідок вертикальних інновацій. Вони витісняють старі технології і продукти, процес, який Шумпетер назвав творчим руйнуванням. У моделі інновації породжуються дослідженнями, конкуренція впливає на винагороди інноваторам і існує певний зворотній ефект. Надто швидка обіцянка майбутніх інновацій може демотивувати нинішні дослідження через ризик швидкого застарівання. Автори розглядають дослідження як певний вибір. Фірми і агенти вирішують інвестувати в R&D, враховуючи майбутні вигоди від монопольного періоду після інновацій. Інновації не лише збільшують загальний продукт, але й відбирають ринок у попередніх виробників, і існує певний соціальний ефект між динамічною ефективністю і перерозподілом. Як наслідок, модель пояснює, як конкуренція, політика досліджень, відкритість ринку, розмір ринку впливають на динаміку економічного зростання. Вона також дозволяє вивчати пастки низького зростання і цикли. Спробуємо порівняти підходи Мокіра і Агійона Говіта. Джоель Мокір надає історичне пояснення, а саме, що сталося в культурі, інституціях, певних інтелектуальних мережах, таке, що дозволило накопичувати корисне знання. Це відповідає на запитання, чому або чому саме в Європі це сталося.
Аґійон і Ховітт дають формалізовану модель, як інновація породжує зростання, які механізми конкуренції, винагород визначають інтенсивність R&D. Це відповідає на питання, як це працює в макроекономічному сенсі, і дозволяє робити певні висновки для економічної політики, зокрема щодо субсидіювання R&D, щодо інтелектуальної власності та інші. Об'єднання цих підходів – одна з наукових цінностей цьогорічних нобелівських лауреатів. З одного боку, це історична глибина, з іншого боку, це суворе, наукове, формалізоване висвітлення інноваційного економічного зростання. Продовжимо наше порівняння. Науковий вплив і цитування робіт цьогорічних нобелівських лауреатів доволі вагоме. Так, теоретичні роботи Аґійона і Ховіта надзвичайно поширена стаття 1992 року. Стаття, в якій викладені основні економічні ідеї. Праці нобеліантів ілюструють поширене правило, що приріст знання в економічній науці відбувається мінімальними граничними величинами, переважно науковими статтями, а не, так би мовити, об'ємними працями. Основні теоретичні положення Аґійона та Говіта були викладені у статті 92-го року «Модель зростання через творче руйнування», опублікованій в журналі «Економетрика». Тобто вони демонструють витримане і якісне, як хороше вино, економічне знання. Нобелівська премія для цих авторів була доволі очікуваною вже близько 25 років. Їх стаття 92-го року є одним з центральних текстів по ендогенному економічному зростанню. Вона має масу цитувань, розширень і посилань. Праці Джоеля Мокіра ілюструють істину, що з будь-якого правила є винятки. Чому? Тому що його наукові праці – це переважно книги, монографії, придатні для читання навіть непрофесіоналами. Ці книги акцентують увагу швидше на певному дискурсі і наративах, аніж на суворих теоретичних викладках. Книги Мокіра широко використовуються для курсу «Економічна історія технології». Вони впливають на міждисциплінарні дослідження, вони поєднують історію науки, економіку інновацій, навіть культурологію. Ці тексти – це джерело між емпірикою історичною і економічною інтерпретацією. Отже, в якості висновків зазначимо, що Нобелівська премія з економіки 2025 року об'єднала з одного боку історико-пояснювальний в особі Джоеля Мокіра, а з іншого теоретично формалізований у особі Аґійона і Говіта підходи до проблеми інноваційного економічного зростання. Фактично, креативне руйнування шумпетерівське було вписано в домінуючу неокласичну модель.
Основний посил цієї премії – інновації є must-have економічного зростання. Вони є ключем до сталого зростання, але потрібні інституції, потрібна конкуренція, потрібні механізми економічної політики, які забезпечують дифузію і дисемінацію корисного знання. Слід замислитися, можливо, це є шансом для Європи повернути старі добрі, добрі часи і знову стати локомотивом світу, використовуючи дослідження цьогорічних нобелівських лауреатів. Це питання поки що відкрите.